Доброго дня! Знімаю відео, яка вага акумулятора Upower, і також розміри будемо міряти рулеткою, які габарити і вага. Даний акумулятор двадцять четвертого року. Ну, це дата випуска. Дальше клеми ось такі. Болти йдуть в комплект. Зараз покажу все, що й ось такі болти і вага. Ось на коробки. Коробка така йде з розмірами і з вагою. Ось така коробка. Далі зараз будемо важити даний акумулятор на вазі. Так. двадцять вісім і шість кілограм. двадцять вісім і шість. Даний акумулятор. Хто там думає, що вага даного акумулятора двадцять три чи двадцять чотири кілограми, той дуже помиляється. Даний акумулятор є хороший. Якщо акумулятор гелевий і він або А Г М, і він важить двадцять три або двадцять чотири кілограми, це сразу вже зрозумійте, що це не те, що вам потрібно. Даний акумулятор двадцять вісім з половиною кілограм важить без коробки. Кого цікавить акумулятор, можете телефонувати. Номер телефону буде в кінці відео, а також номер Viber. Можете писати мені. А також приєднуйтесь на мій канал, підписатись. Тут буде багато чого цікавого. Зараз ще покажу розміри його, даного акумулятора. Розмір тридцять три сантиметри.
Ширина, ну, довжина була тридцять три, ширина сімнадцять і висота, ну, тут клема трошки откручена. Е, так. Без клеми двадцять один і три, з клемою десь двадцять два сантиметри буде. Може трошечки більше. Ось такі розміри даного акумулятора. Ну і характеристики на ньому тут все вказані. дванадцять вольт сто ампер часов, двадцять годин часу, е, проміжок, за який віддасть за двадцять годин часу віддасть сто ампер часов. Отак. Дальше виробник Upower, а також все інші характеристики можете перевести. Е, тут циклічний режим і тому подібне. Е, можете перевести в Google переводчику. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону в кінці відео в описі буде.